BYD Yuan Plus 23 року. Комплектація Flagship в сірому кольорі. Привід передній, батарейка Blade літій залізофосфат на 64 кВт. Заявлений запас ходу по циклу CLTC 510 км. Подивіться, як він виглядає. Це такий компактний кросовер. Обдивимося з всіх сторін. 18 колеса. 150 кВт двигун, це 204 кінські сили. Виїжджає за 7 секунд 100 км розгін. Є встроєний прибор для заміру швидкості. Давайте подивимося салон. Так як у нас BYD, це обов'язково тепловий насос, є відеореєстратор, удалений запуск з ключа віддалений, NFC можливість підшити картку. Так, безключовий доступ тільки для водія. З асистентів сліпі зони, адаптивний круїз, утримання в полосі. Ось такий салон, сидіння під спорт. Це шкір-замінник, такий дуже м'який на дотик. Синім таким кольором, відтінком, я думаю, вам видно. Зборка мені подобається. Двері тяжкі, оригінальний дизайн, подивіться, як виконана карта. Це у нас тримачі або просто струни, як їх називають. Музика Direct, Direct. Поправте, хто знає, як правильно. Маємо ambient підсвітку, в Honor немає в попередній комплектації. В максимальній вона навіть може бути ритмічна під музику. Так, ось така центральна тунель. 12,8 дюймів Huawei планшет відкритий Android. Можна з флешки APK файли будь-які встановлювати. Ось таке кермо. Звичайний такий soft touch пластик. Простенький, але не маркий, менше глянцю. Все максимально практично. Ось цей матеріал цікавий. Це щось теж підшкір-замінник. Цікаво, як він буде в обслуговуванні, як він буде в догляді за ним, в прибиранні. Поки що, ну, ще ніхто не жалівся. Так, у нас панорама велика з люком, світла стеля, текстильний матеріал. Також ззаду місця достатньо. Ось, наприклад, сам за собою 1,78 м. Місця достатньо. Подивіться на цей дизайн.
З моїх спостережень він реально заходить всім. Якщо я спочатку думав, що це більш такий автомобіль молодіжний, то навіть і вже люди більш такого літнього віку, цей автомобіль їм дуже сильно подобається. Він якби подобається всім. LED оптика, автоматичні дальні, є датчик світла. Подивіться, підсвіточка така у фари, як виконана. Це в нас стиль Dragon Face. Передня частина. Ну, такі максимально все в такому стриманому дизайні зроблено. Нічого лишнього. Ось тут розташовані порти зарядок, повільна і швидка, GBT, AC, DC, це змінний, це постійний струм. Так, ну скло у нас звичайне, автоскладання є зеркал. Кришка багажника відкривається на газових опорах, це тільки в максимальній комплектації є у нас кнопка. Але тут, якщо в мене інформація точна, є вся проводка, можна купити на AliExpress тільки ці стойки і кнопочку. І буде вам електрокришка багажника. Так, ось що ми маємо. Який комплект іде у нас? Зарядка на 8 ампер, 1,5 кВт, ремкомплект, якась жилеточка, мікрофон і так далі. Також, так як у нас BYD функція V2L роздає електричество, електроенергію, ділиться струмом зі штатним переходничком десь до 2-3 кВт, а можна докупити і до 7 кВт може роздавати. Давайте зараз ще раз присядемо в салон. З місця водія покажу, як це все виглядає. Ось такі оригінальні ручки. Крутий звук закриття дверей, такий глухий, плотний. Ось так все виглядає. З приємним звуком все відбувається. Камери 360 крутої якості. Так, це драйв назад. Виконані. BYD Yuan Plus, комплектація Flagship. В наявності. Запитуйте також інші кольори, інші комплектації.